Усім доброго ранку. У мене друга спроба покопати на ось таких схилах. Тут шматочок поля, там далі видніє. З цієї сторони, я думаю, у мене вже шансів немає щось знайти. Зараз на даний момент зйомки у мене мінус два. Тому в перспективі хвилин через тридцять болото. Я сьогодні підготовлений. В новеньких чоботях, які реплять, бо вибирав я їх сам собі куплять, щоб вони не муляли і не терли, і на черняхів мене приперли. Така легенька ремарочка. А зараз вмикаюсь і вперед. Я, коротше, такий блогер, Ковирялка Валентин. Оце я себе тільки що відчув ним. Попалась ось така якась дрібнота срібна. А сама земля, вона тут луцарія росла, дуже багато коріння. І тупо ковиряв, блін, пінпойнтером, щоб знайти оцю дрібноту маленьку. І є у мене вже перший монетосик. Ну, на жаль, не Рим, не по черняхах, а радянщина пізня. Ще й така замучена життям. Але видно ось цей герб сраний їхній. Що це? Дві копійочки, коротше. сімдесят перший, мабуть. Але якщо вже попадаються й такі знахідки, і були дротики алюмінієві, і уламки пеніцилінок були, що в мене ще попалася, була алкодинар попався, але вже такий більш сучасний і здоровий. Ну, я гадаю, що можливо все-таки мені вдасться підняти щось з того періоду. Я собі визначив тут квадратик такий. Той квадратик обійду. Якщо буде щось на ньому, то до кінця це поле виб'ю за декілька виходів. Ось так. Йду, дивлюся. І в мене ось така класна візуальна знахідка. Це чи прясло, чи може, типа, наперстка якогось курили щось колись. Ну, я гадаю, скоріш всього, що це, звісно, прясло. Ось таке. Такого в мене немає. Люблю такі візуальні знахідочки ціленькі. Дивіться, бачите, тут виямочок йде. Вон отвір. З цього боку вихід є. Зараз, можливо, проб'ю. Ану, витримає. О, ану, хвилиночку. Так.
Дідько. Хотів пробити і залишив там шматочок бурінця. Ось така от візуалочка. Продовжую далі йти. Я собі вибрав такий квадратик, виходжу і по полі. Ну, окрім оплавиша срібла і візуалочки, поки нічого не було. Був у мене сигнальчик. Ось він. І да, це сталося. Оп. Дивіться. Розпаковочку роблю перед вами. Срібного динарика. Да. Я, я вже давно так не викопував динариків, що я вже не знаю. Скучив за цим ділом. Ось такий маємо стан. Тут у нас legend. А ну як буде плашмя бити. В принципі, звук чистий, стабільний. І є. Є динаричок. Супер. Вітер посилюється, я собі гуляю. Сигнальчик. Опускаю голову, а вона ось поверхнево лежить. Висохла. Такий має відтінок патина. Спиночка від фібули. Ну, металопластика вже попалась, вже чотенько. Маю динарика, металопластику. Не все так погано. Крутячок. Ще попалася у мене прикольна знахідочка, на жаль, не ціла. Мрію колись знайти ціле таке. Це дзеркало, якщо я не помиляюся по скіфах. Ось такий шматочок. Маю вже таких вдома, мабуть, до десятка десь. А от цілого знайти не можу. Ось така ямка. Був дуже слабенький поганий сигнал. А це він оказався ось такою спиночкою фібули.
Ось. Ось сигнальчик. У мене зазвичай так алюміній б'є, не, не хотів знімати онлайн, я був зверху, пінпойнтером розковиряв. Дивіться, яка тут краса. Якась накладочка з візеруночками. Лодочка якась. А? Бомба. Чи амулетик якийсь. Ні, ну, скоріш всього, накладочка, бо воно наче симетричне таке. Люблю таке. Прилад уже склав. Підведу підсумки. Така приємна візуальна знахідка. Динарик. Потрібно буде його почистити аміаком і содою. Дві копійки радянські сімдесят першого. Одна спинка від фібули. Друга спинка від фібули. Ось така красива якась накладочка з візерунками. Оплавок бронзовий. Що у нас тут? Ще шматочок бронзи, якийсь металопластика. Це, не знаю, не зрозуміло навіть, який метал забрав, хочу подивитися. Ось такий шматок, також не розумію, який. Дзеркальце, скіфський шматочок. Ось такий маленький кусочок срібла. Торгівельна пломбочка ось така попалась. І дробинка.